Привітики, друзі! Скажіть, будь ласка, чи мене чути, чи мене видно від одного до десяти? Будемо з вами розпочинати наш сьогоднішній вебінар. Сьогодні тема у нас досить цікава. Ми будемо говорити про те, як можна вивчити слова ефективно, якісно запам'ятати до ен ем те двадцять двадцять шість. Цей вебінар, звичайно, буде більш актуальний тим, хто проходить свою підготовку в десятому класі, почав її в десятому класі і зараз рухається а, уже потрошки до своїх бажаних результатів. Якщо ви в одинадцятому класі, також залишайтеся, так чи інакше є певні стратегії, які допоможуть вам навіть зараз вивчити слова а, ефективно, класно і а, засвоїти більшу кількість інформації, ніж якби ви робили без а, оцих порад. Так, друзі, скажіть, будь ласка, що ви мене чуєте, чи ви мене бачите? Так. Надіюся, що все гаразд, ніяких проблем у нас із якістю звуку, якістю відео немає. Буду чекати відгуки в чатику. А тепер а, лише декілька слів, чому ми з вами тут зібралися і хто я перед вами такий сиджу. Мене звати Михайло, я дипломований викладач англійської мови, вже шість років готую до іспиту. Закінчив ЛНУ імені Івана Франка за спеціальністю англійська мова та література, певний час викладав при університеті, сам своїми учнями складаю щороку іспит. У ем, дві тисячі двадцять третьому і двадцять четвертому роках я склав ен ем те з англійської мови на двісті, я також складав ЄВІ, це як ен ем те, але для магістратури з англійської мови, також на двісті. Ну і мої учні щорічно досягають найвищих результатів. А в мене є, звичайно, соціальні платформи, де ми з вами можемо пересікатися, це, зокрема, YouTube канал, де у нас із вами є а, безкоштовні а, трансляції. Це у нас Telegram-канал, де у нас є новини, спілкування. Тут є анонси усіх-усіх вебінарів, де ми з вами можемо зустрітися і, власне, дізнатися щось нове. Це, ем, так, що це у нас було? А, і, і, і Instagram, так, Telegram ось тут у нас, Instagram, ми з вами там також спілкуємося. В Instagram у нас, до речі, досить багато оновлень саме стосовно іспиту, тобто, якщо, якщо виходить якась новинка, то одразу буде вся інформація в Instagram. Ну і, звичайно, TikTok, де ми з вами спілкуємося у такому інтерактивному фановому форматі. Зараз, будь ласка, оцініть свою підготовку. Одиничка добра, двічка так собі, а трічка погано. Я думаю, що ті, хто в одинадцятому класі, напевно би мала б ставити одиничку, тому що уже так чи інакше у нас має бути зафіналена майже підготовка. Але, тим не менше, я впевнений, що цей вебінар дивляться і ті, хто зараз у десятому класі і вивчає англійську, щоб підготуватися до іспиту наступного року. Ну що ж, якщо готові розпочинати, ставте лайк під відео, не будемо з вами зволікати.
Перше моє питання – скільки слів треба знати для іспиту? Це насправді таке досить насуще і важливе питання, тому що якщо ви навіть не знаєте кількості, то про яку ефективну підготовку може йтися? А, вивчати все підряд точно немає сенсу, у нас є певний, а, ну не те, що сказати, перелік, гаразд, хай буде список лексичних тем, які треба опрацювати, вони насправді не такі об'ємні. І для іспиту нам загалом треба знати дві тисячі п'ятсот слів, це база. Звичайно, що ми можемо рухатися далі і треба рухатися далі. Якщо у вас, умовно, там лексичний вокабуляр нараховує п'ять тисяч слів, то ну, це не до повір... не до порівняння навіть. Розуміння текстів буде набагато вищому рівні. Але дві тисячі п'ятсот слів – це достатньо, аби, ну, зрозуміти основні ідеї, зорієнтуватися в текстах, ну і, відповідно, виконати більшість завдань. І які ж, власне, слова треба знати для іспиту? Я тут вам виділив дванадцять різноманітних тем. Це є основні теми, які треба засвоїти до іспиту. Вони, звичайно, мають свої підтеми. Там, умовно, якщо ми візьмемо, наприклад, тему шкільне життя, то це не тільки, звичайно, про школу, там може бути і загалом освітня система, і про а, стосунки з однокласниками, і там, умовно, якісь предмети, які, а, об'єкти, які пов'язані зі школою. Тобто ці теми, вони досить об'ємні, але все одно список досить конкретний, чіткий. Я б не сказав, що дуже-дуже треба багато вивчати різноманітних глибоких тем по типу там політики або економіки, соціологічні якісь там слова <laughs> тощо, тощо, тощо. Тому що насправді іноді буває таке непорозуміння. А, на жаль, буває таке, що до мене приходять учні, які там вивчили якісь дуже рідко вживані специфічні слова і потім намагаються їх застосовувати. Звичайно, що це виглядає досить недоречно, тому що будь-яке слово має певний свій контекст ужитку і, ну, нелогічно використовувати слово, яке надто формальне у, наприклад, повсякденному своєму мовленні. А, але тим не менше, так, цієї лексики точно у вас не буде на іспиті. Вам треба чітко знати, що треба готувати. І отже, такими основними елементами вашої, вашого лексичного вокабуляру, які треба собі тримати в голові, коли ви вибираєте для себе, а, що, власне, опрацьовувати, а, то це у вас є, от, власне, оці от пункти, які є фокусом. Перше, я, моя родина, мої друзі. Ну, без цього аж нікуди, з цього ми завжди починаємо свою підготовку. А, треба вміти говорити про себе, презентувати себе, говорити про свою сім'ю і про свої стосунки з іншими людьми, з друзями, з знайомими тощо. Далі це у нас помешкання, одяг, покупки, а, досить такі практичні, стандартні теми. Вони також мають свої підтеми, там, умовно, якщо ми говоримо про покупки, це можуть бути різні види магазинів, це можуть бути різні види покупок, формати покупок, Це якісь специфічні слова, зокрема, але все одно це така от загальна тема, яку треба засвоювати. Далі харчування, спорт, здоровий спосіб життя, так, охорона здоров'я, відпочинок. П'ята тема – це у нас мистецтво. Справа в тому, друзі, що коли ми готуємося до іспиту з англійської мови, навіть якщо не брати формат ен ем те, якщо брати там умовно якийсь міжнародний іспит з англійської мови, дуже багато що вирішує на вищих рівнях, там від рівня бі два і вище, ваша загальна ерудиція і ваш загальний розвиток. Якщо ви не готові розвиватися в різних, різнобічно, готуючись до якогось там іспиту, на жаль, у вас можуть бути великі проблеми. Це було особливо відчутно, коли в нас було письмо на ЗНО, тому що, наприклад, коли я складав іспит, в той рік було, завдання було, яку останню книжку, автобіографію чи біографію я прочитав. Ну, очевидно, якщо людина не читає, вона взагалі не цікавиться цим світом і, ну, не розуміє, а, який сенс того читання і як загалом можна такі книжки обговорювати, <laughs> цій людині набагато важче опрацювати і написати щось на цю тему. А, відповідно, друзі, звичайно, можна завжди зробити якісь обхідні шляхи, можна написати, що вам це не цікаво, і розписати чому, або там умовно пояснити про якусь видуману книжку, але це завжди важче, ніж дійсно, коли у вас є певний всебічний розвиток, тому що, ну, це базово легше описати те, що ви дійсно а, прочитали. Треба, відповідно, орієнтуватися. Ну, звичайно, що в даному форматі іспиту ен ем те це не так відчутно, тому що вам загалом треба розуміти а, певні слова, певні вирази, які пов'язані з мистецтвом, але все одно це вимагає від вас певного бекграунду. Далі, телебачення. Думаю, тут усе очевидно. Погода, навколишнє середовище. Навколишнє середовище – це, напевно, одна з найменш улюблених тем для вивчення студентами, але вона дійсно важлива, зокрема через те, що у вас на ен ем те подаються теми, які є актуальними на зараз. На жаль, актуальними на зараз є теми, які, зокрема, пов'язані з навколишнім середовищем і його забрудненням, навколишні проблеми, тому це треба також опрацьовувати. Далі у нас медіа та ЗМІ, Україна і традиції, це стандартно, Велика Британія і США, шкільне життя, ну і, власне, професії. Ось так от у нас виглядає набір лексики для іспиту. Ну, який же у нас може бути план підготовки, аби це все гарно опрацювати, все встигнути опрацювати? Ну, можемо собі взяти за правило кожного дня вивчати сім слів. Цього достатньо, аби дійсно запам'ятати ці слова, розібрати їх і повторювати з дня на день. Це виходить у нас за сім днів сорок дев'ять слів, тобто ви п'ятдесят слів фактично будете вивчати за а, тиждень. Це у нас двісті десять слів за тридцять днів і виходить майже дві тисячі слів за дев'ять місяців.
А чому дев'ять місяців? Тому що зазвичай учні починають свою активну підготовку за дев'ять іспитів до іспиту, ем, там вересень, так, це у нас серпень, вересень. Тому, тому і дев'ять місяців. Якщо ви починаєте раніше, звичайно, що кількість слів, яку ви вивчаєте, є набагато більше. Це дуже зручно, тому що вам не треба дуже сильно спішити. Дійсно, сім слів – це не так багато, і, ну, і це насправді не дуже то і мало. А, тому що так чи інакше це вимагає постійної, константної роботи з дня на день. Але це дуже хороший такий от план, який допоможе вам, зокрема, опрацювати всі необхідні слова до іспиту і разом із тим повторювати їх, не спішучи нікуди. Ідемо далі. Які ж можуть бути помилки, коли ви вивчаєте лексику? Ну, по-перше, коли ви вивчаєте слова списками із е, безвідносними прикладами. Такі, от сьогодні, давайте я, у мене навіть тут є така от книжечка. Сьогодні я хочу вивчити сло, е, слова за темою Success and Failure. І починаю. У мене отут є от прям такий от спис, списочок. Так, come to nothing, crash, expertise, feat, fiasco, flop, fulfill your potential і пішов. Чи буде з цього щось? Не буде. Над будь-яким словом в такому разі треба дуже, дуже багато провести роботи. По-перше, розібрати приклади, зробити свої приклади, подивитися на колокації, кологації, всі можливі узгодження з іншими словами в реченні. Розібрати це слово в плані синонімів, антонімів, певних якихось чанків, все-все-все максимально детально, це забирає насправді досить багато часу. Можна, звичайно, підійти до цього з іншого, з іншої сторони, можна просто обрати якісь, умовно, там, статтю на певну тему, так, краще, звичайно, із посібника, який пропонує там комплексну підготовку до іспиту, і вже опрацювати лексику, яка вам безпосередньо подається. Але це, звичайно, повинно бути у якомусь контексті, не просто взяла список і вивчила. Друга поширена помилка, коли ви вивчаєте слова не свого рівня. Ну, от ви знаєте, що вам там, умовно, для іспиту треба рівень бі два, і ви починаєте, відкриваєте свій, розгортаєте посібничок рівня бі два і починаєте вивчати слова. На жаль, так не працює. В англійській мові все є, як, знаєте, конструктор Лего. Ви не можете побудувати дах а, із конструктору Лего, якщо ви не зробили там, умовно, перший, другий поверх. А, так і треба підходити до вивчення лексики. Ви опрацьовуєте спочатку той матеріал, який відповідає вашому рівню. Ми завжди спочатку намагаємося сфокусуватися на тому, щоб підвищити ваш рівень, тобто якщо у вас там А два хоча б до бі один плюс, і потім вже починати імплементувати там якісь а, штучки із нашого іспиту і структуру іспиту. Тому обов'язково починаємо із того рівня, на якому ви зараз.
Саме тому первинна консультація і оцінка ваших, вашого, ваших знань зараз є максимально важливою на початковому етапі. Третє – це відсутність систематичності. Якщо ви були уважними і ви побачили план, то там план на кожен день. Англійська – це дійсно те, що має з вами бути кожного дня, це є особливість цього предмету. На жаль, не можна просто сісти, вивчити, зазубрити і потім тиждень нічого не робити. Ні. Набагато краще, якщо ви хоча б кожного дня будете витрачати десять хвилин на англійську мову, аніж умовно раз в тиждень сядете, сімдесят хвилин почитаєте щось. Не працює. Набагато краще, от коли ви саме а, підходите до цього систематично і постійно. Ну і четверте, це, звичайно, вивчення непотрібних слів, фразові дієслова, наприклад, величезними списками, коли, наприклад, посередині у вас слово go і потім варіанти go on, go out, go with і всі-всі можливі фразові дієслова, і ви намагаєтеся їх, якось їх зубрити, хоча не зрозуміло навіщо, тому що фразові дієслова, якщо і є на іспиті, це найбазовіші фразові дієслова, які тільки можуть бути в, ісп-, в англійській мові. Ну і потім це, надзвичайно, певні ідіоми, які також дуже рідко трапляються. І ідіоми у нас тут загалом ідіоматичне мовлення в контексті нашого іспиту це не про знання саме ідіом, а це про роз-, це про розвиток ем, свого ем, мов-, мовного чуття. Дуже часто, коли ви маєте, там, наприклад, якусь ідіомку, вона саме трапляється в тексті, і вам треба зрозуміти значення цієї ідіомки з контексту. Бувало таке, що там а, я, готуючись до іспиту, ну взагалі ніколи не бачив цю ідіому у своєму житті. Але, базуючись на тому, що було в контексті, я міг зрозуміти, що вона означає, просто проаналізувавши речення до речення, в якому є ідіома, і речення після. Цьому треба навчатися робити. Це правильні навички екстенсивного читання. А якщо ви вмієте, якщо у вас є правильні навички читання, тобто ви не фокусуєтеся на кожному слові, а намагаєтеся зрозуміти сенс загалом, то і, відповідно, проблемою не буде для вас зрозуміти там конкретну ідіому. Ідіома в контексті як лексична одиниця на Use of English, там де треба вставляти пропуски, ну, траплялася там, ну, не знаю, буквально два-три рази за весь час існування іспиту. Чи є сенс у такому випадку дійсно сфокусуватися на величезних списках ідіом? Звичайно, що ні. Набагато краще просто сфокусуватися на тому, щоб читати, якомога більше читати, тому що якщо ви читаєте або слухаєте, звичайно, якщо задієте рецептивні навички, то ви можете, власне, почути ці ідіоми. І найпоширеніші, які, власне, трапляються на іспиті, вони завжди будуть циркулювати в цьому мовленні, яке ви чуєте чи читаєте, чи текст, який ви читаєте, і ви зможете їх просто автоматично запам'ятати на підсвідомому рівні, як то відбувається. Ось так воно і відбувається, власне, у нас англійській.
Тепер, друзі, перед тим, як ми з вами перейдемо до наступної частинки, це до вас питання, тут є таке, таке невеличке. Як ви думаєте, чи важливий для вас конспект під час а, вивчення і підготовки до іспиту? Дуже цікаво дізнатися. Тому що я згадую себе, коли я готувався до іспиту, мені було максимально важливо собі все записувати, щоб можна було повернутися до вивченого матеріалу в будь-який можливий момент. А, потрібний мені момент. Ось так у нас виглядають конспекти на курсі, ви можете зараз побачити на екрані. А, все структуровано, без води, тільки те, що вам треба. А, тому, друзі, якщо ви хочете отримати доступ до цих матеріалів і, зокрема, навчатися зі мною на курсі, готуватися до найвищих балів, пишіть кодове слово СПЕЙС мені в Instagram, і я розповім вам усі деталі, як можна потрапити на курс і дістати, отримати доступ до цих от матеріалів. Ідемо з вами далі. Що вам треба пам'ятати? Ну, по-перше, це, <clears throat> як ми називаємо, forgetting curve. Шкала, або як це українською, крива забування. Це працює, звичайно, не тільки з англійською мовою і словами, це працює з будь-якою інформацією. Якщо ви, умовно, сьогодні вивчили щось, на завтра, завтра ви вже будете пам'ятати тільки шістдесят відсотків цієї інформації, можете побачити зараз на графіку ось тут. А через день ви б вже пам'ятали двадцять відсотків. На третій день взагалі можете забути те, що ви там вивчали три дні тому. Як цього уникати? Ну, якщо ви умовно повертаєтеся до цієї інформації кожного наступного дня з певною періодичністю. А, так, це періодичне запам'ятовування слів. А, перший, другий, четвертий, восьмий, шістнадцятий, тридцять другий дні. Це найкраща така от стратегія, щоб не забувати слова, повторювати. Повторювати можна в багатьох різних варіантах. Це не тільки проходитися по якихось флеш-картках, хоча це і, звичайно, найшвид-, найшвидший варіант і підходить найбільшій кількості студентів. Можна і повиконувати якісь вправи, якщо у вас там є вправи по цих словах, десь залишилося там, наприклад, у воркбуці. А ви можете а, зробити собі там якісь челенджі з друзями, можете а, згенерувати навіть завдання за допомогою чату джі пі ті. Варіантів дуже багато, головне повторювати на постійній основі. Ну і, власне, тепер безпосередні поради від мене стосовно вивчення лексики для вас в контексті підготовки до іспиту. Ну, по-перше, звичайно, вивчати все в чанках. Чанки для нас чому такі важливі? Тому що в нас є частинка з Use of English, там де є лексика, і чанки допомагають нам, ну, під час мовлення, насправді, вони нам допомагають зменшити когнітивне напруження і, відповідно, ми можемо швидше формулювати свою думку. А якщо ми говоримо про реалії іспиту і оцю частинку Use of English, вони додають нашому мовленню і нашій мові природності. Тобто ви, умовно, не будете казати там англійською мовою, не знаю, а, В мене немає поняття I do not have a term, так? Тобто, перекладаючи дослівно. Ви скажете I have no, I have no clue. Ну, це просто так, як приклад для вас. Це все так чи інакше працює в чанках. Якщо ви хочете досягти певної природності, вивчайте невеличкими, може бути навіть речення, в цьому немає нічого поганого. Можете поділити речення на невеличкі шматочки, ну якщо у вас там, наприклад, є речення Uh, I have been to France several times uh, and I would like to go there once again, то ви тут можете це все поділити на I have been to France, I have been to, так, перший чанк. Uh, далі ви можете сказати I would like to, це другий чанк, я б хотів би. Uh, або там ще once again, це також можна оцінювати окремим чанком. Ну, це такий дуже прямолінійний, прямолінійний, простий, максимально спрощений приклад для вас зараз. А ви над цим можете, звичайно, працювати в реаліях свого рівня. Друге, це використовувати різні види пам'яті. Знову ж таки, не тільки там умовно візуально щось працювати з якимись флеш-картками, щось і записувати дуже важливо. Є багато різних варіантів, як ви можете записувати. У нас є такий підхід у викладанні, який називається лексичним підходом. І а, один із засновників цього лексичного підходу, а, Майкл Льюіс, виділяє три основні види а, записування нових слів або конструкцій у свій словничок. Записувати дуже важливо. Перше, це у нас collocation boxes, коли у вас є прямо такі от ящички з колокаціями, наприклад, make, і далі make a decision, make a mistake, uh, make an effort. А друге, це у нас, um, um, як вони називаються, такі от павутинки з делексикалізованими словами по типу, наприклад, have, і далі у вас є варіанти have a talk, have a shower, have breakfast, або let's, і потім у нас варіанти let's have a look, um, let's make a decision, і, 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 і інші варіанти. І останнє це у нас дискурсивні паттерни, коли у вас, наприклад, ну це більше насправді було актуально нам, коли у нас було письмо, тому що ці дискурс, дискурсивні паттерни, вони використовуються переважно для поєднання а, великих а, ідей в щось одне ціле, зв'язане, зрозуміле. І це по типу такі фрази, як There are lots of uh, disadvantages and advantages, і потім ви продовжуєте речення. Або uh, on the contrary, I would like to bring up this point. І далі ви продовжуєте своє, свою думку. Це, це також дискурсивні такі от маркери, які треба собі записувати. Це основні uh, три варіанти запису нової лексики, uh, точніше класифікації її. Можна, звичайно, записувати в більш стандартному варіанті, коли у вас там є, ну, просто якась фраза, так, або фраза із пропущеними якимись словами, і там у вас є а, прийменники тощо, тощо, тощо. Грайтеся як хочете.
Головне записувати, дійсно записувати важливо. І от у нас навіть на курсі є робочі зошити, де учням треба записувати слова. Далі, ставте собі за виклик використовувати вивчені фрази і слова. Тобто ви вивчили там, наприклад, слово fascinating, прийшли на наступне заняття з англійської мови а, у школу, у школі і використали це слово fascinating одразу в цьому занятті. Звичайно, треба використовувати різні програми для запам'ятовування слів, тому що це просто спрощує вам життя і робить цей процес більш інтерактивним. Одна із таких найпоширеніших програм, яку ви можете використовувати, це, власне, Quizlet. Quizlet допомагає вам вивчати слова за методом флеш-карток. У вас на одній сторінці, сторінці може там бути, наприклад, візуальна якась картинка, або може бути слово, і там з іншої сторони переклад. І так ви собі опрацьовуєте слова, насправді досить ефективно, класно, для багатьох студентів працює. Ну, звичайно, з попереднім розбором цих слів. Також у нас є класні посібники по типу English Collocations in Use. Um, посібник класний, тому що, знову ж таки, фокусується на колокаціях, не просто відірваних словах, а все-таки як ці слова працюють між собою, дружать між собою в реченні. Це буде особливо корисно для вас в частинці Use of English. Знову ж таки, повертаємося до цієї проблематичної частинки з використанням мови. Допомагає підвищити природність вашого мовлення і допомагає вам зробити, ну, своє просто життя легше під час виконання завдань. Це також у нас серія посібників English Vocabulary in Use, які поділені за рівнями. Там можна, там можна знайти версії для А два, Б один рівня, може бути для Б два рівня, і потім ще вище навіть. Слова непогані, як додатковий ресурс також вам може знадобитися. Можете використовувати Destination B два, але тут треба буде більше попрацювати самостійно над словами, вони не так часто подаються в контексті, тобто деякі слова ви там можете побачити в реченнях наприкінці самої книжечки, але, відверто кажучи, ну, цього недостатньо. Треба все-таки мати більше бекграунду для того чи іншого слова, щоб його запам'ятати. Ну і ось, власне, все. Скажіть, будь ласка, на який бал хочете скласти свій іспит? Напишіть свої варіанти в чат. А, насправді, багато хто думає, що англійська – це такий а, предмет, який, ну, засвоїти за рік навіть неможливо, тому що це дійсно практична, а, практичний предмет, який вимагає великої роботи, великої практики. Але якщо, знову ж таки, в нас буде систематичність, як ми вже з вами сьогодні з'ясували, то немає нічого неможливого. Наведу вам один простий приклад. Наприклад, учениця Вікторія прийшла до мене із рівнем сто двадцять дев'ять балів. За рік навчання на курсі вона досягла ста вісімдесяти семи балів. Це просто неймовірний прогрес.
Тому що, ну, це, вважайте, там виходить плюс двадцять п'ять, <laughs> орієнтовно двадцять-двадцять п'ять правильних відповідей. А загалом питань у нас тридцять два. Тому можете собі порівняти. Результати — це просто неймовірний стрибок. Ви також можете його досягти на наших курсах. Зараз у нас є декілька варіантів. Якщо в одинадцятому класі ви можете записатися на інтенсив, який відбудеться зовсім незабаром, або на наш курс «Експрес», де ви зможете пройти інформацію, пройти основні а, теми і засвоїти інформацію дуже швидко. Або якщо ви в десятому класі, то можете а, записатися на літню школу або на наш курс наступного року. Для деталей напишіть кодове слово СПЕЙС мені в Instagram, і я розповім усі-усі деталі і про престарт, і про всі інші курси, які для вас можуть бути актуальними. Дякую за увагу, надіюся, що було корисно. З вами був сучасний викладач англійської мови Міша. Всім па-па!